Олена Воротнікова. Дві сніжинки. У чарівному маленькому селищі, де зима завжди нагадувала казку, жили дві сестрички-близнючки Марічка й Катруся. Напередодні Різдва їхня родина, як і всі в селищі, готувалася до святкового вечора. Дівчатка були дуже схвильовані, бо до їхньої хати мав завітати сам Миколай. Під час святкової вечері, коли всі колядували і радісно обмінювалися подарунками, в будинок раптом зайшов святий Миколай. У його руці світилися дві сніжинки, наче вони з кришталю. Старенький підійшов до сестричок, нахилився і сказав: «Ви, дівчатка, цього року були дуже чемними і добрими, тому я дарую вам ці чарівні сніжинки. Вони можуть виконати по одному вашому бажанню, однак лише для когось іншого». Миколай усміхнувся, поправив рукою білу довгу бороду і додав: «Тож загадуйте, і сніжинки обов'язково все здійснять». Дівчатка були здивовані і зворушені. Тримаючи подаруночки, вони задумалися, кому саме допомогти. Марічка першою побажала: «Я хочу, щоб наш сусід дідусь Петро, який давно самотній, зміг зустрітися зі своєю родиною». Сніжинка засвітилася яскраво і полетіла крізь вікно. За мить дівчатка побачили, як дідусь на подвір'ї з подивом дивиться на своїх онуків, котрі щойно приїхали в селище з іншого міста. Старенький усміхався і ледь стримував сльози радості. Тепер черга за Катрусею. Вона довго думала, а потім сказала: «А я бажаю, щоб сусідський хлопчик Андрійко, який хворіє і не може вийти з дому, отримав свято». Сніжинка знову засвітилася і полетіла. Невдовзі біля будинку Андрійка з'явилася ялинка, яку встановили мешканці селища. Сусіди принесли подарунки, колядували і навіть запустили феєрверки, щоб хлопчик міг побачити їх зі свого вікна. Дівчаткам дуже хотілося розповісти Миколаю, як вони використали чарівні сніжинки, щоб він їх похвалив, але святий уже пішов у сусіднє село. Щоб підбадьорити доньок, тато Михайло обійняв, поцілував їх у маківки і тихенько сказав: «Ви зробили чудовий вибір, мої дорогенькі. Показали, що справжнє Різдво – це любов і турбота про інших».
Свято продовжилося, а Марічка й Катруся зрозуміли, що найцінніший подарунок – це змога зробити когось щасливим. І хоча сніжинки розтанули, вони залишили в серцях дівчаток тепло і радість, які будуть з ними назавжди. Люба згорнула тоненьку книжку з пожовклими сторінками, провела рукою по замусоленій від постійного розгорнули-згорнули колись блакитній обкладинці з назвою «Дві сніжинки». Цю казку батьки читали своїм донечкам-близнючкам щовечора перед сном, коли дзиги укладалися в ліжко і накривалися ковдрами. Вони були впевнені, що любити ближнього й турбуватися про них треба навчати змалку і саме такими казками. Надійка та Люба росли вихованими, добрими та турботливими. З дитинства сестри були не розлий вода, їх навіть плутали і сусіди, і вчителі в школі. А дівчатка тільки сміялися із цього, називаючи себе двома половинками одного яблука. Разом вони ховалися від дощу під однією парасолькою, носили однакові сукні і навіть мали однакові мрії. У їхніх іменах ніби була закладена гармонія, надія та любов. Коли дівчатка народилися, так їх назвати вирішив батько. Що ж тут думати, сказав він сусідам. Ім'я моєї коханої дружини Віра, тож для повної гармонії в нашій родині бракує лише надії та любові. Люба переривчасто вдихнула повітря, підвелася з крісла і поклала книжку з казкою в шафу на верхню полицю, де було її постійне місце. Тоді підійшла до вікна, відсунула фіранку, щоб побачити, як донька йде зі школи, але вечір так швидко настав, що у темряві за вікном неможливо було щось вгледіти. Дощ зі снігом били по шибці, і мокрі потічки зі шматками снігу стікали донизу. Жінка хукнула на скло і на штучній запітнілій хмарці намалювала пальчиком сніжинку. І знову поринула в спогади. Сестри були нерозлучні, поки життя не розвело їх. Люба поїхала навчатися до найближчого вишу своєї області, а Надія вирішила, що не хоче бути бібліотекарем та ще й сільським, як планувала Люба, і подалася до Донецька здобувати фах товарознавця. Це офіційна версія для батьків.
А насправді Надія закохалася у футболіста ще торішнього літа, коли парубок приїжджав погостити до родичів у їхнє село, і вирішила продовжити навчання в Донецьку, відкіля був спортсмен. Спочатку все здавалося простим – дзвінки, листи, візити у свята, а потім паузи, далі заміжжя Надії, цілеспрямована та більш смілива, ніж сестра. Вона все ж таки досягла своєї мети стати дружиною футболіста, і неважливо, що хлопець був не з того міста. Далі дві тисячі чотирнадцятий рік, який розділив не лише сестер, а й усю країну. Надія телефоном звинувачувала Любу в обстрілах Донецька. Люба закидала сестрі референдум, який начебто давав Донецькому регіону право на інше життя. А насправді той став притулком російських диверсантів. Сестри стали говорити крізь зуби, а згодом і зовсім мовчали. А потім був дві тисячі двадцять другий рік. Люба, як і всі українці, із самого ранку двадцять четвертого лютого отримали шок з боку Росії, на них летіли ракети, ворожі танки прорвалися на територію кількох областей. Сирени волали годинами. Люба тоді вирішила зателефонувати сестрі. «Надійко, привіт», – почала розмову схвильованим голосом, «у нас тут таке». Не встигла договорити, як почула відповідь. «То-то же! Ви ж нас восемь лет бомбили!» Люба тремтячим пальцем перервала виклик, не давши ДНРівській жовчі забруднити українське повітря. Від тієї самої розмови сестер минуло майже три роки. Проте спогади досі стискали серце, а сльози лилися і лилися. У руці Люби завібрував телефон. Хм, номер невідомий, код країни російський. Руки почали дрижати, але жінка таки відповіла. «Слухаю вас», намагалася говорити спокійно, втім серце почало так гучно гупати, що його бахкання відчула в горлі. «Любонько моя, я живий, тільки в полоні», – почула тихий слабенький голос свого чоловіка, якого від самого початку повномасштабної війни зарахували до зниклих безвісти. «Микито, любий, ти живий», – сказала Люба і затулила вуста долонею, щоб не налякати своїм риданням чоловіка.
Вона слухала його дихання і ридала. «З вами все гаразд, дівчата?» – запитав Микита, і зв'язок перервався. Люба все ще стояла біля вікна, вчепившись пальцями у телефон, так, ніби це єдине, що тримає її в цьому світі. Але коліна підкосилися, і вона опустилася на підлогу. Сльози котилися обличчям і зупинялися на одязі, глухі ридання вирвалися з її грудей, даючи вийти емоціям. Жінка хиталася туди-сюди, немов хотіла заколисати саму себе, але біль не вгамовувався. Живий, живий, але там. Шепотіла крізь хвилювання, ніби боялася вимовити вголос це страшне в полоні, щоб не зробити його ще реальнішим. Згадки про нього, живого, усміхненого, як він махав їй рукою, коли йшов на війну, з'явилися перед очима так яскраво, що ще болючіше били по душі. Жінка плакала так, як не плакала ніколи, на межі втрати свідомості з беззвучним риданням, коли повітря вже не вистачало, а сльози все текли й текли, не висихаючи. «Матусю, я вдома», – почула дзвінкий голос Віроньки. «Дивись!» Що? Дівчинка тримала в руці об'ємну білу паперову сніжинку і, обірвавши свою думку, дивилася на зарюмсану маму, яка сиділа на підлозі, спершись спиною до стіни. «Не вір нікому!» – вигукнула донька, підбігла до Люби й обійняла її. «Тато не загинув. Я зробила паперову сніжинку і загадала бажання, щоб він повернувся додому живим». І протягнула матусі білу витинанку.